Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, переживаємо сьогодні річне свято Воздвиження Животворящого Хреста Господнього. Знаємо з історії, що коли святий Константин дозволив вільно християнам визнавати свою віру, його свята мати захотіла віднайти той хрест Господній, на якому був розп'ятий Спаситель. І коли вони почали робити ті розкопки, ті надходження, вони знайшли три хреста. І ніхто не міг догадатися, який є саме хрест Господень з тих хрестів, який є саме хрест Господній. І порадивши, вони почали робити, прикладати до кожного хреста різних людей, особливо тих людей, які мали різні терпіння, мали різні вади в своєму здоров'ї. І коли кожна та людина, коли доторкалася до тих хрестів, всі люди починали ставати здоровими, коли доторкалися лише одного хреста. Без сумніву, вони зрозуміли, що це є саме хрест Господній, на якому Спаситель зробив відкуплення цілого людського роду, віддав своє життя. І на честь того Свята Мати Церква встановлює те велике пошанування найсвятішого животворящого Хреста Господнього. Бачимо, 2000 років тому, щоб закінчити цю жертву відкуплення цілого людського роду, Господь поніс це найганебнішу, найжахливішу смерть на хресті. Бо в тих часах жидівський народ вважав, що та людина, яка є негідна, та людина, яка має найбільшу кару, яка зробила в своєму житті прогрішення, вони мали ту на найсмішнішу, найжахливішу смерть для кожного розбійника на хресті. Бо кожна людина, яка була розіп'ята на хресті, це вважалося, що вона щось зробила надзвичайне погане, чого найбільше вона мала таку відзнаку жахливої смерті. Але Христос показує своїм прикладом, що людина, Осудила і засудила Ісуса Христа, де Христос не мав жодного найменшого гріха, не мав жодної найменшої в думці гріха чи комусь якої кривди зробити. Його порівнюють до розбійників, йому дають таку жахливу смерть. І бачимо, що Христос показує приклад. Світ його засудив, світ його зневажив, але Він мовчить. Він не дає ніяких своєму захисту Пилату. Він не доказував Пилату, що я робив багато чудів, що я воскрешав померлих, сліпим повертав зір, і багато-багато інших тисячі сотень чудес я зробив. Христос не доказує цього. Він показує приклад, що світ, він зневажає того, хто любить Бога, хто довіряє Господу Богу, хто терпеливо зносить свої хрести. Світ такими гордує, світ таких не любить, бо часто є, що та людина, яка не раз вміє змовчати, не йде відповідь на агресію, вона хоче зм'якшити те не раз непорозуміння, її часто називають ідіотом. Ти не вмієш за себе постояти, ти не вмієш за себе відповісти, і так багато-багато інших прикладів і слів говорять. Але людина вміє постояти. Людина знає, що відповісти і як доказати. Але вона бере не раз приклад з Христа. Христос мовчав, і я змовчу. Я не буду доказувати своєму товаришу по роботі, чи сусідові, чи родичам, чи щось інше. Я просто змовчу. І якраз Господь показує, що хрест, який колись був дуже ганьбою для людей, він в сьогоднішній день є спасіння для кожної людини. Через хрест Господь відкрив нам ворота до Царства Божого. І через хрест людина може увійти до Царства Божого. Хрест, кожна людина, яка живе на цій землі, має свій хрест. Господь посилає кожній людині хрест. Не для того, щоб її принизити. Не для того, не раз людина може казати: Господь тобі дає такі великі хрести, бо тебе не любить, ти тяжко зрішив, чи твої родичі, чи хтось інший. Через то Господь посилає такі великі хрести для тебе, твоєї родини.
Ні. Народна приказка говорить, кого Бог любить, того більше випробовує. Кого Господь бачить, що та людина може знести хрест, Він не раз дає ще один хрест, і не раз дає ще більше, ніж мала, не для того, щоб її принизити, але для того, як пише апостол Павло, око не бачило, вухо не чуло, людині на думку не припало, Бог приготовив тим, які його люблять. А любити Господа Бога – це якраз терпеливо зносити свій хрест, терпеливо нести ті не раз свої обов'язки, які я маю в щоденному житті. Це є також такий хрест. Але в сьогоднішній день світ, він набагато пропонує чогось більшого, він набагато пропонує чогось кращого. Найперше це якраз відмовитись від Христа, відсказати Богові ні, я хочу інший хрест. Боже, поміняй мені на якийсь інший або взагалі забери. Якщо я не буду прикладати тут зусиль, якщо я не буду брати тут на землі свого хреста, що я потім можу мати? Яку я потім можу мати нагороду від Господа Бога? Що мені Бог дасть? Бо око не бачило, вухо не чуло, Бог приготовив тим, які його люблять. А любити якраз Бога, як ми говорили, це дотримуватися і терпеливо знести той хрест, який Господь посилає. Не раз людина собі думає, що дивиться на своїх сусідів, приятелів, товаришів чи когось іншого і думає, що в них набагато є краще, легше життя. Чому не є в мене таке життя? Чому я маю не раз змовчати, стерпіти, нічого не сказати, якщо інші того не роблять, не знають дорогу навіть до церкви чи щось інше, і набагато чогось мають більше в тому житті, ніж я. А я терплю, мовчу, до церкви ходжу, молюся, а Бог того не дає. Але ніколи не проходить жодна молитва повз. Ніколи не проходить наша жертва, яку ми робимо для Господа Бога. Бог все пам'ятає, Бог все записує, зараховується для неба. Бо певного дня, певної години Бог покаже нагороду за наше терпіння. І найбільше і найважливіше є якраз в нашому житті зрозуміти і полюбити свій хрест. Бо Та як говорив на початку, кожна людина, яка живе на цій землі, має свій хрест. Не раз ми шукаємо заміну того хреста, хочемо поміняти. Але коли ми терпеливо приймаємо цей хрест, коли ми терпеливо його зносимо, Бог благословляє. Бог благословляє, щоб донести той хрест до кінця, до нашої остаточної цілі. Бо Господь не може дати більшого хреста, який би ми не могли знести в нашому житті. Знаю одну родину, де мама має двох братів, двох двійнят. Їм вже десь є близько 22 або 24 роки, точно не пам'ятаю. І один є старший брат, високий, кремезний, і має того свого рідного брата. Але його рідний брат з дитинства є інвалід. І мама 22 роки несе той хрест в своєму житті. Та дитина, вона навіть не розмовляє. І настільки вона має такий великий хрест, що той молодший брат, він не може споживати такої простої їжі. Вона його мусить годувати через той медицинський шприц. І не раз питаю, чи ви нарікаєте на Бога? І завжди відповідь чую – ні. За що я маю нарікати на Господа Бога? Бог дав життя моїм дітям. Я радію, що Бог дав мені таких дітей. І я прошу Бога, щоб допоміг мені нести той хрест. І Бог завжди допомагає. Інші історії не раз, коли йду сповідатися тими тайнами, і часто попадаю до людей старшого віку. І то також бувають не раз різні люди. Хтось є лежачий, хтось не може говорити добре, і багато різних є вад в тілі. І переважно до тих, які є лежачі чи не можуть ходити, питаюся найперше, скільки мають років життя. Більшість той же є поза 70, поза 80 років. І наступне, що питаю, чи нарікаєте на Бога? Чи нарікаєте на Бога, що дав вам вже стільки років того терпіння? І завжди люди кажуть ні. За що я маю нарікати на Господа Бога? Бог дав терпіння тут на землі. Бог хоче, щоб я відпокутував тут на землі, щоб увійти скоріше до Царства Божого. Це людина говорить з великої віри. Це людина говорить з великої букви християнин.
Бо скільки є сьогодні молодих людей, яким щось не вийшло, які не раз мають не раз такі великі достатки в своєму житті, і вони хочуть ще, ще і ще більше. А ті люди старші, які зрозуміли те життя, вони завжди кажуть: я дякую Богові за все, що я маю. Але це не раз є, на перший погляд, не дуже багаті люди, але вони радіють. Вони вміють радіти вже тут на землі своїм життям. І вони дякують Богові за все, що вони мають. І якраз вони вміють приймати той хрест, який їм Бог дає. Також ми, дорогі браття і сестри, навчимося приймати хрест від Господа Бога. Навчимося любити наш хрест, який нам Бог дав. І навчимося його терпеливо нести. Завжди пам'ятаймо, коли нам не раз є важко, бувають такі дні розчарування, розпачу в житті, що нічого не хочеться. Завжди пам'ятаймо, якою ціною ми є відкуплені від гріха, яку найвищу ціну заплатив Господь Бог своєю смертю на хресті, щоб ми були в небі. Тому завжди пам'ятаємо за ту велику любов Господа Бога до нас, за Його таку надзвичайно велику жертву за кожного із нас. І хай Господь, і просімо завжди Бога, щоб ми терпеливо несли свої хрести. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!